Вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися смачними і простими в приготуванні пиріжками з манки і з сиром. Ось в мене молоко вже закипає. У мене тут 1 літра молока. І тепер всипаю сюди ж 14 столових ложок манки. І потрібно заварити таку манну кашу. Постійно помішую, щоб не було грудочок. Заварюється вона доволі швидко. Приблизно 2-3 хвилинки помішую і все. Каша така виходить густа. Все, виключаю вогонь, перекидаю кашу до миски і залишаю, нехай охолоне. Поки манна каша охолоджується, приготую начинку. У мене така от грудочка сиру, тут у мене 400 грамів. Додаю сюди пакетик ванільного цукру, звичайний цукор. Цукру додавайте за своїм смаком. І перемішую. Сир повинен бути не дуже вологий і не дуже сухий. Якщо ж трішки сухий, то додайте одне яйце. У мене трішки сухуватий, віб'ю одне яйце. І перемішую. Все, начинка готова. Сир повинен бути гладеньким, не рідким. Ось манка охолонула, але ще вона тепленька, і тепер буду ліпити пиріжки. Занурюю руки в борошно. Так добре, щоб у борошні були. Відщіпую, беру тісто, формую кульку, роблю таку ліпьошечку. Руки завжди посипаю борошном, так як липне. Беру тепер начинку, приблизно 2 чайних ложечки, і зліплюю пиріжечок. Руками так притискаю. І ось такий пиріжечок виходить. І так і з усією манкою, тістом, хто як скаже, виробляю пиріжки. Ось виробила я пиріжки, ще як на них деякі говорять, манні зрази з сиром. І також виделкою збила 2 яйця. І з цим всім переходжу до плити. На сковорідку вилила соняшникову олію, добре прогріваю сковорідку, занурюю пиріжечок в яйце і викладаю. Що хотіла сказати на рахунок розміру пиріжків. Можете робити, які вам подобаються, менші, більші. І на середньому вогні обсмажую з обох сторін. Ось насмажила я пиріжків. Погляньте, який апетитний має вигляд. В міру солодкі, дуже смачно. Подавати із сметанкою те, що треба. Смачного!